Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. Ще залишилося недовго з тим холостяком, із чотирнадцятим сезоном, із тим опачки Ухтишка. Але сьогодні ми поговоримо про дев'ятий випуск, так як з нами трапився найгучніший скандал сезону, тому перетремо межу відповідальності, публічності та етичного ставлення до тварин, а також про дотепні моменти, ляпи, курйози. Тож давайте вриватися у незграбний прояв любові. М-м, щось новеньке.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Дев'ятий епізод, він про знайомство з батьками чи нові випробування на сімейну сутність, як себе ще не спіли до цього потопити дівчата. Одначе нам більше влаштували іспанський сором у родинному колі у двох-чотирьох випадків.
Ой, господи.
Але не будемо квапитися, поперед худоби в хлів, нам туди не спішно, тому розпочнемо з першого знайомства. Де ситуація, їх душі розмовляють в унісон, глибина зашкалює, і далі ви то відчуєте, а мама, я не тямлю, до чого взагалі вона там перебувала. Втім, зустрічає Хмельницький, куди Ірочка переїхала після чотирнадцятого року, де одразу прошу зауважити вашу увагу на моменті зустрічі, де вона вкотре доводить, наскільки безпосередня і без зайвого цього цирку із перевтіленнями не грає для нього ролі, зустрічає у буденному, наче вийшло то по хліба. Тому, Тарасику, що варто сказати, ти дорога для неї людина, і вона сконцентрована лише на тобі.
Прикольно.
І Ірочка зустріла Тараса на своєму місці сили, вони спершу трішки посиділи, помовчали, а далі пішли садити дерево.
І що? Садити дерево?
Де зверну вашу увагу на його ентузіазмі, наскільки Тарас Карпович зацікавлений її ідеєю. Ну, знаєте, поки Ірочка у всіх барах намагається описати йому, що вони зараз будуть робити, його операційна система зависла так, наче не вспіває за її інформацією, за її енциклопедією, тому що завис, наче півень перед зливою. Тут і не тут водночас. Хм. Можливо, голова капку забула перейти на режим активності, але на це можуть бути свої причини. Адже зараз ми з вами спробуємо відчути, наскільки глибоким було їхнє занурення під час цього побачення.
Справді дуже глибоке.
Розумію, що це дуже глибоко.
Для мене тепер стало набагато глибше.
Воно глибоке. Глибше, ніж глибоко.
Ми робимо якусь глибоку річ.
І оскільки на першому етапі побачення, як ви відчули, глибина була такою, що вони мало не захлинулися власною глибиною, тому далі було прийнято рішення поїхати на теніс.
Теніс.
Розважитися. Теніс – це складно, дещо на важливому, одначе не теніс від Ірочки,
Це мій теніс.
де підхід до гри як у Фібі з серіалу «Друзі». Я думаю, хто дивився цей серіал, ви пам'ятаєте її безсоромну пробіжку із Рейчел.
Хто ж так бігає? Доганяй.
Чи є підхід до правил в американському футболі.
Фібі, ти сказала, що знаєш, що робити.
I thought you meant in life.
Я думала, ти про життя.
Тому теніс від Ірочки – це гра не за правилами, а за настроєм, коли свобода важливіша за ті виграні сети.
Мене це веселить.
Ні, ти мене теж.
Поржать себе. Мені подобається, що ти зрозумів.
You know?
І після завершення гри поцілунками далі нарешті настає те знайомство із мамою та молодшим братиком. Це найтепліший, власне, момент, тому що брат її називає настільки ж мило, наскільки Ірочку сприймають глядачі.
Іграшка.
І на цьому чарівність тієї зустрічі, власне, і скінчилася, <laughs> так як далі знайомство перетворилося на шоу «Мама в режимі автопілоту», де її рівень тепла, наче у морозилці магазину напівфабрикатів. І це ідеально то описує, що там відбувалося, тому що Ірочка їй намагається розкрити серце, а мама чи то стежить за молодшим братиком, ну, за її молодшим сином, чи взагалі шукає вихід із того кадру. І їхні взаємини, класно писав Тарас, що вони наче і близько, але супер далеко одна від одної, ну як та адекватність із Трампом. Позаяк мама чомусь не помічає гігантського факту, як Ірочці бракує батька. Ірочка під час цієї зустрічі змушена, наче граблями і сраки, витягувати до себе увагу від мами, той інтерес, ті питання. Чи було шкода Ірочку? Дуже. Чи було дискомфортно Тарасові? Ну, він каже, було прикольно. Тому приймемо цю правду за дивовижну істину.
Але дуже рада, що я живу не з вами.
Горіла хата, гори сарай. Це означає, що ми переходимо до другого скандального знайомства із головною сливкою чотирнадцятого сезону і вже зашкварною учасницею дев'ятого випуску Надін, де вперше вона була без театру і гриму, адже вирішила запросити Тараса у клуб анонімних порцеляноненависників. Так, ситуація. Вітаю, мене звати Надін, я стресоголік чи конфліктоголік. Обирайте.
Це частина мене. О.
Але хотіла би зауважити саме зараз на тому відчутному контрасті між місцем сили від Ірочки для побачення знайомства зі своїм місцем із своїм внутрішнім світом та кімнатою гніву від Надін. Так як ці кардинально різні методи ефективні у проявленні сутності дівчат, де ера світла, а де ера... Думаю, ви здогадалися, яке слово я вирішила не вставляти, цього і так достатньо в нашому реальному житті, але воно ідеально пасує до Надін, яка далі вирішує заперечити, що вона емоційна, але контроль має.
Я все одно, знаєш, емоційна, але я контролюю себе.
Дотепно, тому що якщо розшифрувати цю шифровану шифровку і зазирнути між рядків, як це звучить? Я емоційна, але контролюю себе, так як жодної речі не розбила. Хіба що чужу нервову систему. Ну це ж інше.
Емоційна, але я контролюю себе. Я ніколи нічого не розносила, нічого ніколи не била.
Словом, у її всесвіті вона настільки ж безпечна для людей, як котик, але не той котик, який для собак. І контроль вона має настільки ж потужний, як і безпека на цьому побаченні. Так, для чого взагалі їм очі? Для чого Тарасу далі бачити цей світ? Чи для чого попередження не повторити такого у реальному житті? Більше того, без спеціальної захисної маски. Правда?
Ну, да.
І ще одна дотепність такої контролюючої безпеки, як сам Тарас описує її емоційні витівки. І він настільки намагався глибоко зайти в роздуми, що навіть сенси почали спливати, як спливає щось дуже хороше, коли вигулюють песиків, яких люблять.
По ній видно, що вона прямо в це все вкладала сенс і кайфувала. Така, оу, є.
І на завершення першого етапу їхнього побачення Надін вирішує таки видати йому інструкцію, пояснену записку такого стресоголізму, що ця практика може ідеально працювати у їхніх стосунках. Спершу Тарас намагався зрозуміти, підвів підрахунок, яких масштабів мають бути запаси посуду для цієї італійки, але зрештою зазначив, що така терапія не для нього, адже проблему краще проговорювати, ніж влаштовувати цей емоційний смерч. Власне, що попереднього випуску і хотіла зробити навіть Дар'я, наша перната диктаторка, аби зрозуміти, розібратися у ситуації з напруженою атмосферою у будинку. Одначе для Надіни слухати і розуміти – це не її стилістика, тому будуть шукати якісь там компроміси із Тарасом.
Краще от таким чином, чим один на одного.
Горіла сосна, палала. Ну, поки Надін там намагається приборкати свої емоції, у мене на порядку денному інше важливе офіційне завдання – знайти компроміс із своїми суглобами. Так я почала помічати, що вони ведуть активні переговори із пенсією, а мені це не подобається. Не подобається, що під час тренування почала чути скрипучий звук. Ну, подібний, як у мого стільця. Ну, ви часто це чуєте, чи у старої скрині, чи у ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ятого, які можна змастити солідолом. Хто тямить, що таке солідол, напишіть нижче в коментарях. І їм буде добре. Але я не скриня, я не занедбаний запорожець, тому вирішила, що я варта кращого. Тому попіклуюся про свої коліна і спину із сучасними методами, із новинкою від Perla Helsa Joint Collagen. Він із оновленою формулою, який допомагає відновлюватися суглобом, який допомагає позбутися скутості, а скутість – це не про нас. Ми за активний спосіб життя і зменшує запалення. Тому легкість усім у дім. А більше того, коли я вже почала за здоров'я, згадаю за ще одну новинку від них, як залізо. Це актуально для мене і більше того, класний мотиватор для усіх, хто збирався давно здати феритин, особливо жінки. Зауважу, що залізо потребує якісного вибору і обов'язково після консультації з вашим лікарем. Посилання на цей колаген Perla Helsa я залишу в описі під цим відео. І ще невеличкий секретик. Із промокодом KIRS десять ви отримуєте додаткові десять відсотків знижки на всі добавки вітаміни до вже наявних акцій. Тому не затягуйте і не чекайте того, коли ваші суглоби теж почнуть вести переговори про дострокову пенсію. Попіклуйтеся про себе сьогодні. І наступним етапом їхнього побачення стає арт-фотосесія, така собі банальність, тому що доволі часто ми це бачили на шоу «Холостяк», навіть у попередньому сезоні, Терен з Інною чи у сезоні із пілотом. Одначе це ж побачення про тактильність, таке опа-опа, яке полюбляє Тарас Карпович.
Опа.
Ба більше, це відверто хитрий був хід від Надіни замаскувати інтимність під арт-побачення, коли легально можна відчути його груди, а він може відчути її дупку, коли називати розмальовання одне одного мистецтвом і подавати це як творчий процес. Ну і завершилося все фотосесією, де одразу я перепрошую, я не втрималася, аби це не сказати. Тому що коли Тарас запитує, як йому позувати, так і кортіло, знаєте, голосувати на той екран, стань ти у стиль собачки, вона візьме тебе за шкірку. Ну так, трішки жарту у режимі блекауту. І переходимо до фатального знайомства із батьками, де прошу звернути вашу увагу, що нам з перших секунд одразу почали підморгувати кадрами із фотоальбомом, які надалі гучно шкандально вистрілить на усю країну, як, власне, усі дитячі фотоальбоми, тому що це ще ті скрижалі сорому. Але почалося із невинного питання, якою Надін була у дитинстві. М-м.
А якою вона була в дитинстві?
В даному моменті, коли батьки розповідають, яким Надін була маленьким торнадо, батько вперше згадує за собаку. Зауважте цей отетерівший погляд Надін. Яку ж історію зараз він озвучить?
Собачку, як на коляски возила, прив'язаний бідолашка був.
Прив'язаний?
І це був крихітний анонс до майбутнього гучного скандалу, де спершу собачка з'являється як бейбік, з яким Надін гралася у дитячому візочку, і собачка стала немовлям без запиту. І це певна така, знаєте, іронія тих поколінь у ставленні взагалі до тварин, де минуле скаже, а що тут поганого, коли собачка є немовлям і дитина з нею бавиться, а сучасне, що це є відверте знущання. І це проблема тих поколінь, які не говорили і не зупинили дитину і не пояснили їй, що так не можна, що, власне, далі проговорив Тарас після того, як зірвав свій пуп веселощів. Трішки пострибали поперед білки у дупло, що в загальному трапилося для тих, хто не в контексті. Під час знайомства з батьками Надін фотоальбом став чи не основним, знаєте, тим головним об'єктом уваги. Перший кадр, на якому я акцентувала вашу увагу, далі під час індивідуального спілкування із мамою нас не позбавили улюбленої мішанини кадрами.
Ой.
Чати.
І завершується все кульмінаційною фразою «Є одна фотка». А могло би цього і не трапитись.
Ну, є одна фотка, вона...
Власне, сам Тарас і влаштовує, знаєте, цю анатомію одного знімка чи хорну частину цуценячого інстинкту. Допит свідка номер один, коли крупним планом нам виводять цю знимку із переляканим псом та щасливою Надін, де ще раз підкреслює Тарас, що вона щаслива, а пес переляканий. Лишень так і не зрозумію, це смішно дуже чи не дуже смішно.
Це дуже смішно. То з одного боку це смішно, ну а з іншого боку...
Не буду приховувати його занепокоєння, тому що далі він проговорив, що це весело, але було би непогано, якби батько сказав Надін, що так не можна. І сама Надін навіть у пояснювальній записці у своєму дописі в Інстаграмі після скандалу прописала, що у сім'ї її вчили проявлятися, пояснювали різницю між добром і злом, між любов'ю і тим, що може завдати шкоди. Красиво написано і тим, що може завдати шкоди, лише не зрозуміти, чи зрозуміло тому, хто це писав. Адже у першочерговому скандальному дописі резонансному, де вона тримає за шкірку собаку, Надін акцентує, що саме батько, людина прошлого віка, як він себе називає, запропонував зробити ту милу до глибини отетеріння фотографію, де вона йому ще подякувала за прояв себе. Тому сьогоднішня пояснювальна записка – якесь незграбне виправдовування, яке ніяк не знімає тієї відповідальності через поширення минулого контексту сьогодні перед новою аудиторією.
Ця фотка — це
Тим паче мені особливо до вподоби, як у тому невинному дописі вона намагалася нам донести, що без жодної агресії, але візуально суперечило суті, особливо із підписом «Так буде із кожним хейтером», що є пропагандою насильства, чи як мінімум агресивного залякування із використанням образу собаки. Тому цілком зрозуміло, через що її так активно критикували, через ці потуги популяризувати нездорову комунікацію. Тому що це до стобіса безвідповідально сьогодні поширювати фотографію із минулого, прикриватися тим, що ти була дитина, але із посилом до сьогодення, до твоєї аудиторії, яка може з тобою не погоджуватися. І ця лють від Надін, знаєте, сліпить прожектором в очі. Так, це інша сторона публічності, можливо, вона її і не витримала. Але я навіть і не здивована, що саме Надін обрала для себе стежину комунікації від Олени Мандзюк і відправити всіх напрямком Уй. Перші зауваження, критику вона сприймає як останній потоп. Але чи знайде вона у цій ситуації свій ковчег, ну це вже залежить від витримки. І аби підсумувати цю скандальну ситуацію, чи був хейт Надіни, чи справедливість за її вчинок, то відстоювання прав тварин і осуд за публічну демонстрацію агресії – це справедлива критика і обурення суспільства. Але лише я говорю за ту реакцію суспільства, яка не перетинає межу критики із надмірною агресією. Крапка.
Так робити не можна.
Третє знайомство дев'ятого випуску не менш фатальне, так як воно минуло під назвою «Як стати знов холостячкою за шістдесят хвилин». І з перших секунд кадрів ви зрозумієте, куди приїхав Тарас.
Я приїхав до міста Дніпро.
Хм, Дніпро, а я чомусь подумала, що він приїхав у Дніпро Лебедин. Хоча ще декілька років і точно Даринка займеться цим перейменуванням. Так зустрічає його у парку із лебедями, де вирішила ще більше ошелешити запрошенням на весілля. Так як Дар'я, окрім того, що вона основна перната учасниця чотирнадцятого сезону, вона ще й власниця весільної агенції. Тому тримає своє запрошення на весілля до Дмитра і Стефи. Паніка? Та ні. Хо-хо.
Хо-хо-хо.
І тут Тарас вирішив для себе уточнити комфортність цієї ситуації запрошення до незрозумілих людей, чи вони не будуть непроханими гостями. Ну, Тарас Цимбалюк не Maroon п'ять, але навіть для української аудиторії Тарас Цимбалюк, він один із найпопулярніших публічних персон по запиту в Google за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому це класний сюрприз для наречених від Лебединої агенції. Налаштовуйся, Тарасику, налаштовуйся.
Налаштовуйся.
Одначе і тут перната генераторка вирішила перевершити будь-які очікування Тараса, його перелік, оскільки влаштувала йому розіграш. На повне опа.
Опа!
Де так легенько між стежинок промовляється. Це, до речі, все влаштувала моя команда. Для замовлення дев'ять три вісім дев'ять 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 два.
До речі, це все робила моя команда.
Інформація, яка щойно прозвучала, не на правах реклами, не подумайте собі зайвого, а будь-який збіг обставин, випадкові заради обставин та вигідних пропозицій. Але зважаючи на цю весільну організацію, ми би були би не ми, якби з вами відмовили собі у задоволенні пофантазувати щодо пляжної парасолі. Забула, ще варто внести корективи у принт самої парасолі, та було би непогано переодягнути самого Тарасика. М? Але наш з вами креатив та мізерні ті фантазії взагалі не зможуть перевершити тієї картини, як Тарас із Дар'єю, такі потопаючи у блакитних хвилях шовку, сиділи на фоні церковних куполів. З цього боку, знаєте, це вже геть інша якась велич ніжно-блакитної цієї декорації, і побачення набирає геть іншої глибини. Так як Тарас із Дар'єю, наче оповиті ніжністю небес. Це особливо класно помітно на загальному плані, де декорація наче спускається із піднебесся. Я би туди тако гарно пасувала.
Ну, красиво тут.
Я обожнюю це місце.
Ну і третім етапом цілого дня із Дар'єю стає сім'я, де спершу Тараса зустрічають її сестри і подруга. З таким відчутним колоритом весільної агенції ми ні в якому разі нічого не рекламуємо, але влаштуємо Тарасу викуп. Не за гроші, адже умови набагато приємніші. Не знаєш правильної відповіді – пий.
Да.
Втім, незважаючи на те, як у Тарасика горіли оченята бажанням випити, він промахнувся на одному єдиному питанні про мальтіпу. Чи хоче Дар'я мальтіпу, чи не хоче. Вона хоче, але не заводить, бо боїться, що мальтіпу здохне.
Хочу цю собачку, але я її не заводжу, бо боюсь, що вона в мене здохне.
Шок-контент без переплати. Я не очікувала такого почути, але у неї самоіронія вищого рівня. І зважаючи на комерційно штучно виведену породу, то <laughs> навіть і далеко від правди не відійшла. Так як сьогодні стрьом підтримувати популяризацію мальтіпу.
Вибачте, це правда.
Але на цьому сюрприз день для Тараса не скінчився, так як неочікувано на знайомство приходить батько, який, зрештою, переступив через свій комфорт, пріоритети та погодився на те телевізійне знайомство.
Ой, господи.
Не знаю, як для Тараса Карповича, але для нас спершу батько Даринки стає розкішним детектором адекватності.
Так жінку не вибирають.
Якщо пам'ятаєте, то протягом усього сезону Дар'я неодноразово проговорювала, що вона характером і своїм темпераментом дуже подібна до батька. Власне, це стало помітно під час знайомства, де стали усі шурупики на місця, звідкіля у неї той генеральський тон.
Та як батько абсолютно прямолінійний, він позбавлений будь-яких зайвих емоцій. Його фокус уваги був спрямований винятково на позбавлення будь-яких небезпечних ілюзій доньки щодо Тараса Цимбалюка.
Що ти сразу на себе це береш? Може, Тарас собереться, жениться там на другій жінки.
Відповідно, знайомство із сім'єю Дар'ї мені навіть і складно назвати знайомством із сім'єю, так як це більше, знаєте, схоже на засідання у Сенаті, де головує батько, де він говорить таким тоном, що це не припускає жодних заперечень, доповнень, контролюється порція взагалі виданих сімейних історій,
Так, уже Тарасу розказали більше, чим потрібно. Тихо.
де він же заздалегідь виніс вирок майбутнього із цим зятям, особливо коли перейшли до теми грошей.
Грошей багато заробляє чи не багато?
Про гроші говорили багато. Хоча Тарас і намагався донести, що у нього є статки, у нього є Rolex, у нього є Van Cleef, якби ще батько у цьому розбирався.
Ой, Господи.
Тому, якщо на цьому моменті ви ще досі не розумієте, в якому стані перебував Тарас, <laughs> то, можна сказати, він заплакав пахвами. Заплакав пахвами. Це міні-озерце ви зараз бачите крупним планом на своєму екрані, як його організм <laughs> пішов в аварійний режим зневоднення. Проте ще більшого потрясіння Тарас зазнав у зоні просмажки правдою. Так як смажили вони не шашлики, а смажив батько Тараса, коли видав усі істинні мотиви участі доньки у цьому, на цьому конкурсі. Ну це ж конкурс.
Конкурс, или как ти його називаєш? Не знаю.
Конкурс Тараса Цимбалюка, у якого було вільне літо від проєктів, він погодився на шоу «Холостяк». І має зрозуміти, що чим більше реклами, більше грошей, більше грошей, більше грошей, і нам не треба гроші, нам треба реклама, щоб були гроші.
Вони ж поїхали в першу чергу для того, щоб розрекламувати свою свадібну студію.
І на завершення третього знайомства кортить проговорити ще один момент, як протягом нього батька яскраво постійно бентежило питання, чому доньки розлучені? Ну чому доньки розлучені? Ну явно не через мене. Ну можливо, головна загроза і не гроші, а власний тато. Тому у результаті Тарас не те, щоби накивав п'ятими, актори не тікають. Вони йдуть на антракт, який триватиме вічність.
Вечір вийшов непоганий.
І залишилося у нас ще одне знайомство, оскільки космічне підключення у Тараса було, вивільнення стресу було, лебединий детектор був, то відповідно до сутності і палаючої стихії Насті, вона запросила його на адреналін та швидкість.
Ух тишка.
Якщо пам'ятаєте, то у Тараса справді є бажання колись відзнятися у фільмі а-ля «Форсаж». Одначе він чомусь вирішив проговорити своє невдоволення, що таке побачення буде заважати їхній ідеальній комунікації через шум та шоломи. Тобто картинг – це гучно, а його ідея із ендуро – це ідеальна комунікаційна романтика. Ну, хтось шукає претензії, як у сраці шкварка. Причепився до тієї ідеї, як реп'ях до кожуха.
Саме картинг не підходить для комунікації.
А зараз про найдотепніші моменти під час знайомства із сім'єю та подругою Насті. Ну як подругою? Із Кіткат, подругою Насті. Так буде влучніше. Далі це знайомство крихітного такого спантеличення для Тараса вирішила внести мама з охайно складеним списком питання. Підготувалась. Каже, це легенький спортивний інтерес. Не допит, не той, який у фільмі «Знайомство із факерами», де аудитором виступав батько, як колишній агент еф бі ай. Тут мама не еф бі ай, просто мама.
Я тут трошки готувалася.
А ну-ка. Ого! Це список питань до мене?
Так.
Та як у нашій ситуації з батьком Насті, він взагалі пішов у протилежному напрямку, у паралельній реальності. Йому не потрібні, знаєте, ті досьє на Тараса, скільки грошей він заробляє, дайте лишень перевірити його вареником. Вам не почулося. Перевірка Тараса Цимбалюка вареником, в якого мізки, знаєте, налаштовані лише на контроль за яйцями, а будь-яка інша фірмова страва від Тараса – це сюрприз із холодильника, все, що там є наявне. Хоча хресна Насті з дуже добрим таким серцем зазначила, що не так погано, як може бути, як те сало без хліба. Більше того, смакота, так як вони готували вареники на пару. Заздрю. Ну і завершився дев'ятий випуск традиційною зоною турбулентності. Цього разу якісь останні почесті, так як відчувалося навіть через екрани, що у них поминки за надіями, за останнім коханням, за тією трояндою від Тараса Цимбалюка. Як сказала Настя, хтось вмер, та наче ніхто ще не вмер. Хтось не отримує троянду, так не отримала Дар'я. Так не отримала спершу Ірочка, так як Тарас їй подарував каблучку. Тут можна насолодитися реакцією від Надін. І далі було сюрпризом ще й троянда у машині, так як Ірочка обрана першою для знайомства із родиною Тараса.
Хочу, щоб ти першою познайомилася з моїми батьками.
Супер, я за.
Я думаю, що в фіналі буде три учасниці. Ніколи такого не було, а тут раптом і трапиться. Дякую, що дочекалися. Я перепрошую за те, що сьогодні останнім часом відбуваються такі затримки з випусками, складно зі світлом, складно зараз із часом, але дякую за те, що чекаєте. Дякую за ваші класні, теплі коментарі. Це дуже-дуже-дуже-дуже приємно і дуже підтримує. Дякую за те, що додивилися.
Дякую за усі ваші коментарі і про сертифікат щодо масажу. Я зрозуміла, що лише я так не використовую ті сертифікати, а у вас вони користуються попитом. Класно, що дивитеся і додивляєтеся до кінця. Залишайте вподобайку, дякую за підписку і до зустрічі у наступному випуску. Коли вже той фінал?